Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, сьогодні я пропоную вам стати художниками, але не просто художниками, а ще й керувальниками дорожнього руху. А як саме, ви зараз дізнаєтесь? У нас є з вами ось такий світофор. А тепер, перш ніж почати малювати, давайте візьмемо в руки пензлик. Змочимо водичку і відповідайте мені, будь ласка, тільки швиденько на запитання. На який колір ми повинні чекати, щоб проїхала машина? Звичайно, червоний. Давайте візьмемо червоного кольору фарбу і будемо малювати. Ось так, не поспішаючи. Тримаємо пензлик правильно. Ось так. Діти, а як ви гадаєте, чому ми повинні саме на червоний стояти, а на зелений переходити? Червоний – це знак попередження, що може бути небезпечно. Ось так. Ми перший розмалювали колір. А тепер вимиваємо свій пензлик, але ще тримаємо в своїх пальчиках, в своїй долоньки. І відповідайте на наступне запитання. На який колір ми повинні готуватися, щоб перейти дорогу? Правильно, жовтий. Тепер беремо жовтого кольору фарбу. І ось тут посередині розмальовуємо. Ось так. Ось так. У мене, на жаль, трішечки суха фарба. А у вас, я думаю, будуть гарні фарби. Ось так.
Ось так, вже готово. Діти, а на який колір ми повинні переходити дорогу? Звичайно ж, на зелений. Не забувайте після жовтого вимити пензлик. Набираємо зелений і розмальовуємо зеленим кольором. Обережно, не поспішаючи, ось так. Я спочатку малюю ніби коло, ось так, бачите? А потім замальовую центр кола. Ось так. Ось так. Ось так. А якого ж кольору сам світофор повинен бути? Я думаю, що ви помічали, якого кольору він повинен бути, а саме чорного кольору. Вимили гарно пензлик і починаємо розмальовувати. Ось так. Наводимо контур, тому що він може бути різного кольору, трішечки відрізняться від кольору, який в нас буде фарба. І малюємо. Ось так. Ось так. Так. Тепер ось тут. Ось так. Розмальовуємо. Тепер розмальовуємо центр нашого світофора. Ось так. Не поспішаючи, тримаємо правильно пензлик. Обережно біля наших кольорів, щоб не виходити за лінію. Ось так. Продовжуємо розмальовувати наш світофор. Ось так.
Наводимо біля нашого червоного кольору обережно, не виходячи за лінії. Ось так. Ось так. Тепер перехід на жовтий колір. Так само обводимо спочатку чорним кольором біля нашого жовтого, щоб наші кольори не змішувалися. Ось так. Ось так. Ось так. Якщо пензлик потрібно змочити, змочуємо. Ось так. Ось так. Тепер жовтий колір наводимо. Ось так. Не забуваємо, що ми наводимо ось так лінії, щоб вони не відрізнялися в нас. Контур нашого світофора. Ось так. Ось такий гарний світофор у нас з вами буде.
Ось так. Змочимо пензлик і продовжуємо далі малювати. Залишилось зовсім трішки. Ось так. Так. Ось так розмальовуємо. Молодці, малята, ви разом зі мною розмалювали дуже гарний світлофор. А давайте нагадаємо один одному, на який колір що потрібно робити. Беріть ось так свій світлофор, ставайте біля дзеркала і повторимо. Червоний колір для чого потрібен? Що ми повинні робити? Ми повинні чекати. Ми стоїмо, чекаємо. Жовтий колір для чого потрібен? Правильно, ми готуємося, щоб переходити нашу дорогу. А зелений колір для чого потрібен? Правильно, для того, щоб починати переходити нашу дорогу. Молодці, малята! Я буду чекати ваших фото. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!